Всім доброго ранку. Ні, пішов, да? <laughs> Всім доброго ранку, друзі. Приїхали з Ніком на реабілітацію, привезла його. Пішов займатися, нехай займається. От. А у мене сьогодні завдання. Треба пошукати сестричці марципанову пасту. Я взагалі не знала, що таке є, але вона мене попросила. Ми подивились в інтернеті з Ніком і побачили, що є в одному супермаркеті, тому я зараз їду в Альберт Хейн, подивлюсь цю пасту, щоб передати їй до Різдва. Вона хоче робити випічку сама з цією марципановою пастою. От. Може, хтось робив? Напишіть, будь ласка, хто робив щось з цією марципановою пастою, яка продається в Нідерландах. Як вона вам подобається чи ні, бо ми не готували нічого, хочемо перший раз це спробувати. А сьогодні нам ще треба розвести листівочки, бо ми попідписували з Різдвом і з Новим роком по адресам нашим друзям. Так що ми з Ніком після реабілітації ще покатаємося на велосипедах і порозвозимо листівочки. А ранок такий тривожний знов, тому що в моєму Києві зночі вранці був обстріл ракетами і в тому районі, де живе моя сестричка. От, тому я прокинулась, читаю в телеграмі, скоріше дзвонити їй. І слава Богу, що ніхто не загинув. Там 53 постраждалих, поранення різні. Але слава Богу, що ніхто не загинув. Ну такі там вирви від цих ракет, що капець. Да. Коли це все припиниться, просто жах. Ці ракети так швидко летять, що тривоги не встигають включитися, і люди не можуть десь піти в укриття і якось зберегтися. Це просто жах, терор якийсь страшне. Господі, скоріше б це вже припинилося. Бо нам тут теж немає спокою. У нас родичі в Україні, і ми переживаємо за всіх. Родичі, друзі, сусіди. Як би ви там не писали, хто, що ми тут сидимо, але ми переживаємо, дуже переживаємо. І слава ЗСУ, дякуємо дуже ЗСУ, слава ППО, що збивають ці ракети і що ніхто не постраждав. А знаєте, що я вже сьогодні побачила? Тюльпанчики, перші тюльпанчики. Дивіться, які вони.
Ну, трошки так, знаєте, їм некомфортно, мені здається, що в цьому холоді. Але вже є. Боже, тут уже після Нового року вже почнеться. Тюльпани, тюльпани, весна. І ще дочекалася я свіженьких штолінів. В Альберт Хейні в тому ж отакі поступили нові штолини. Хто чекає теж. І вони ще й в акції. Один штолен 2 євро. Отакий великий, скільки він тут грам? Зараз подивимось. 750 грам. От, і вони їх зразу пустили в акцію. Замість 4 2 євро. І термін придатності їх 7.01.24. Так що свіженькі якраз можна купляти або відправляти на посилочки якраз до Різдва і до Нового року. Покладу ще такий штолен в посилочку. Штолен нарізаний. Це. А, як красиво, нова бейкері зробила. Ми вже вдома. Купила я ось такі два марципани. Пасти такі марципанові дві купила. Не знаю, перекладала, як тут їх готувати. Тут 6 порцій, треба якось ще змішувати з яйцем збитим. І ось таке. Дівчатка, може хтось готував? Напишіть мені, будь ласка, як ви готували з цим марципановою пастою. Бо, не знаю, ні я, ні сестричка не готували. А сестра хоче приготувати і треба знати як. <laughs> Будемо, звичайно, в інтернеті шукати, але, може, хтось готував, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Бо на цьому маленькому і не написано, як готувати зовсім. От, і чим вони відрізняються. Я побачила два такі види, ще був один доктор Откер, от, але ну, взяла такі Альберт Хейна. Буду відправляти. Буду відправляти.